Ви вирішили зареєструвати торгівельну марку. І тут вас очікує пастка номер один – класи. І їх треба обрати правильно. Бо саме вони визначають, для яких товарів та послуг ваша торгівельна марка буде захищена. Якщо ви, наприклад, займаєтесь кавою, але не зареєстрували свою торгівельну марку в тридцятому класі, то вітаю, захисту ви не отримаєте. Чи, наприклад, через місяць ви вирішите відкрити магазин сувенірів. Тоді ця сфера вашої діяльності також буде вразливою. Так, чим в більшій кількості класів ви зареєструєте свою торгівельну марку, тим ширше ви отримаєте захист, але і ціна такої заявки буде значно вища. Тому планувати потрібно не тільки на сьогодні. Подумайте, в яких нішах ви ще хочете працювати, наприклад, через рік. Якщо у вас є сумніви, які класи потрібно обрати, ви завжди можете звернутися за допомогою до патентного повіреного. Краще витратити час зараз, ніж бренд потім.